Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Значить, продовжуємо розглядати кроваву імперію С С С Р, її становлення. І е, розглянули коротеньку ситуацію в Україні напередодні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Е, і переходимо до важливої події, це лютневої демократичної революції і ролі України в цій, в цій безпосередньо революції. Значить, новітня доба історії України розпочалась революцією грозою в її східній підросійській частині. В лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Росії перемогла демократична революція. Соціально-політична обстановка докорінно змінилася. Самодержавний режим був знищений. Влада в російській державі перейшла до тимчасового уряду. Це був перехідний орган, що був утворений представниками Державної думи, яку цар багато разів розганяв. Він зобов'язувався передати свої повноваження установчим зборам, скликання яких передбачалося в недалекому майбутньому. Ці збори мали визначити форму державного ладу і прийняття Конституції країни. Значить, очолив уряд голова Всеросійського союзу земств і міст князь Львов. До складу уряду увійшли кадети, октябристи, безпартійні. Міністром юстиції став трудовик Керенський. У великих містах України про повстання в Петрограді стало відомо вже двадцять сьомого лютого першого березня, негайно після початку цього повстання. За скільки, за кілька днів звістка про повалення царату рознеслась по всій Україні аж до найглухіших сіл. Спроби царських чиновників приховати від народу правду провалилися. В містах і селах відбувалися багатотисячні мітинги і демонстрації, учасники яких вітали революцію в Петрограді і вимагали ліквідації в Україні старої адміністрації. Переважна більшість представників царського режиму без опору передала свої повноваження новим властям. Самодержавний режим в Україні розсипався за декілька днів, хоча династія Романовів, ми знаємо, існувала триста років, а розсипалася за декілька днів. Тимчасовий уряд вважав себе правонаступником царського уряду і прагнув зберегти контроль над усіма територіями імперії, у тому числі над Україною. Отже, її ніхто не собирався, не збирався визнавати окремою територією. Як в інших районах, тут він спирався на політично близькі йому елементи, членів губернських, міських і повітних управ, активістів місцевих організацій, Земського союзу, Союзу міст, воєнно-промислового та біржового комітетів і так далі.
різні організації. Як правило, це були промисловці, землевласники і чиновники, переважно кадетської орієнтації. Вони створювали місцеві комітети, громадські ради, що розглядалися як представницькі органи місцевої влади. Виконавчу владу на місцях тимчасовий уряд передав своїм комісарам, якими стали голови губернських і повітових земських управ. У більшості випадків це були місцеві поміщики. Вони й замінили царських урядовців. Тому комісари червоні – це винахід не комуністів. Йдемо далі. Новий уряд ліквідував обмеження на об'єднання громадян у партії, дозволив видавати газети різних напрямків, вільно проводити мітинги і демонстрації. Але на глибокі соціально-економічні перетворення не міг зважитися. Їх уряд відклав до всеросійських установчих зборів всі ці важливі рішення, і важливе це земельне питання. Як і раніше ігнорувалося прагнення пригнічених народів до національного самовизначення. Ну, окремі держави, це все не було в планах тимчасового уряду. Крім тимчасового уряду та його місцевих органів влади в умовах лютневої революції виникли ради робітничих і солдатських депутатів. Отже, це вже був прообраз комуністів. У Харкові рада оформилася другого березня вже, у Києві вже третього березня, в Катеринославі вже появилася четвертого березня, в Луганську, Полтаві п'ятого березня, Одесі і Миколаєві шостого березня, в Олександрівську восьмого березня. Абсолютну більшість місць у радах одержали партії меншовиків, есерів, бундівців, що відповідало реальному впливу цих партій серед населення на той час. Наголошую, більшовиків у радах в даний період було дуже мало. Ради підтримувалися головним чином представниками національних меншин в Україні, не українцями. Склад рад визначав їхню політичну лінію, ставлення до головних питань революції. Лідери меншовиків і російських есерів не ставили під сумнів право тимчасового уряду і всіх його органів на владу. Всі ці ради підтримували тимчасовий уряд. Це випливало з теоретичних поглядів меншовиків на лютневу революцію в Росії, як на демократичну, в результаті якої влада повинна перейти до буржуазно-ліберальних політичних кіл. Меншовики підтримували тимчасовий уряд у внутрішній та зовнішній політиці, в тому числі курс на продовження війни, погоджувалися з відкладанням важливих питань, питань на установчих зборах. Есери російські, вплив був важливий серед російських селян і солдат. Не розходилися, його погляди були такі самі майже, як і в меншовиків. Вони також наполягали на скликання всеросійських установчих зборів. Щодо рад, то меншовики і есери вважали їх тимчасовими органами, які існуватимуть до утворення конституційних органів влади. Тобто перехідні ради – це перехідні, ці місцеві ради, селянські, зараз дві тисячі двадцять другий рік, селищні там і так далі, ради ці всі. Це все було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому перехідним органом. На практиці це нерідко призводило до втручання рад у владні повноваження тимчасового уряду і дезорганізації. Вже наказ перший Петроградської ради, виданий першого березня, передбачав обрання, передбачав обрання у військових частинах рад і солдатських комітетів, які брали на себе контроль над військами, залишаючи за офіцерами лише командування в бойових операціях. Цей наказ був поширений на всі фронти. Він підірвав дисципліну і сприяв розкладу і так деморалізованої армії, армії Росії. Початок Української національної демократичної революції – важливе також питання. Питання державного самовизначення України перших днів Лютневої революції опинилося в центрі боротьби різних політичних сил. Але це ми продовжимо питання в слідуючому ролику. Спасибі за увагу. Продовжуємо дивитися кроваву імперію С С С Р. Становлення її.